Хто доповідає?
Зараз Мирослава перша, я Андрій Є бачення? Колеги, доброго дня. Е, маємо з вами е, кворум, маємо колег до зв'язку і в залі. Тому можемо розпочати е, наше засідання нашої, нашої комісії. Вікторія Вікторівна, ви на засіданні комісії?
Я дуже але Євген мене не не запрошував, тому я вас не підтримала.
Так. Добре, Євген запрошує нас. Добре, добре, що ви підготували. Тепер давайте е, до порядку денного. У нас є два питання, які е, мають розглядатися сьогодні на засіданні, е, пленарному засіданні. І також мають пройти попередній розгляд нашої комісії. Е, є інші пропозиції до порядку денного. Якщо немає, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Дмитро, дякую. Рішення прийнято. Перше питання про затвердження змін до детального плану території в районі проєктованої вулиці Зеленої навпроти Червоної Калини, зміна шість. Пані Мирослава, ми вас слухаємо уважно.
Добрий день. Пропонується внести зміни в детальний план території з метою розвитку восьмої лікарні, а саме добудови двох корпусів в цьому місці поруч з заправкою. Зараз там існує об'єкт нерухомості. А власники цього об'єкту нерухомості розглядають кілька варіантів: або вони їх самостійно будуть трансформувати під медичну функцію, або місто буде міняти нерухомість на якусь іншу і реалізувати самостійно цей проект.
Так, це заправка орієнтир, це заправка, так?
Ось
І це в'їзд, це в'їзд до лікарні, так?
Угу. Ну, ось тут лікарня.
Так, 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 так.
Так виглядає проєктовано. Тобто, це те, що є, це перша черга побудови, це друга черга. Тут ще є приватне підприємство, так само медичного характеру, Мірамед називається, воно свою функцію зберігає, розвивається. В цілому повністю квартал стає медичною функцією.
Тому червоні лінії де. Е...
Червона лінія для доступу, власне, приватного підприємця, але функція, наголошую, повністю так само лікування.
Ага. Розуміло.
Чи дану ухвалу вже розглядали інші комісії?
Так, комісія архітектури розглядала.
По законності?
Законності не було в комісії, лише була архітектура, земельна і
Комісії не було. Не було зауважень комісії?
ні.
Для розвитку медицини це наш,
Нічого не було.
Добре.
так, це, це наш
Рідко це буває.
Е, ставити на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Дмитро, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання, Андрій Павлович.
Щодо проект ухвали про внесення змін е, до ухвали про затвердження проекту договору між урядом Фландрії та Львівською міською радою про надання е, грантової допомоги в розмірі півтора мільйони євро на реконструкцію е, центру для відновлення людей після після тортур на вулиці Мартинівській. Тобто нам у нас була прийнята була складена угода, ця угода була затверджена двадцять восьмого нуль третього, і зараз ми вносимо зміни, додаємо туди відповідні е, назви П К Д, по яких будуть реконструюватися дані будівлі. Тобто зміни.
На якому етапі зараз по цій? Тобто ви зробили П К Д?
Так, вже зробили П К Д, вже, вже зараз вже вибраний підрядник по першій будівлі.
Тобто є тендер зіграний, так?
Так, тендер зіграний, вже відбуваються роботи, відбуваються роботи. Зараз ми на етапі, власне, це ми приймаємо для того, щоб можна було перерахувати кошти, отримати і вже використовувати.
Ви маєте П К Д, назву П К Д бути в угоді, записано в угоді?
Ну, тут просто питання, що у нас ми е, прописуємо для того, щоб мати, для того, щоб для звітування нам необхідно мати, е, у нас зараз угода має назву е, якби сам просто проекту, а відповідно коли оголошений П К Д, він має таку розширену велику назву. І нам для того, щоб мати прив'язку е, назви угоди до самого П К Д, відповідно для того, щоб потім звітуватися перед, перед грантодавцем, нам потрібно якби, просто це, ну, вказати, що це є частина цієї угоди, ці ці П К Д, по яким будемо, назви якими ми будемо звітуватися.
А коли термін завершення робіт по договорах з підрядником, вже, якщо є?
По договорах з підрядником я вам не можу сказати точно, так, але тобто грантова угода вона закінчується через, ну, чи рік, на її дія рік, тобто для того, щоб ми протягом року маємо освоїти кошти, надати всі звіти, там воно надається п'ятьма траншами, відповідно ми беремо перший транш і виконуємо роботу, звітуємо, тоді нам надається другий транш, ми даємо, ми виконуємо роботу, звітуємо, відповідно так, по траншах.
Угу. У мене немає більше запитань. Колеги, можливо, є у вас запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Колеги, ми, якщо не в різному, то прошу озвучити. Якщо немає, то ми вичерпали порядок денний і можемо сесійну залу.